Олександр Сирський заявив про виведення українських підрозділів з Авдіївки. Як повідомив головнокомандувач Зе Ес У, рішення ухвалили, щоб уникнути оточення та зберегти життя і здоров'я військовослужбовців.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо.
Що стосується Авдіївки, ситуація не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога а, в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна – це втрати. Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами. Наші військові – це головне. Саме такий сигнал, сигнал отримують від мене керівництво. Ну а там вже е, на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити.
Велика кривава битва за Авдіївку тривала п'ять місяців. Авдіївку російські війська намагалися захопити ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія, розв'язавши війну проти України, окупувала Крим та частини Донецької та Луганської областей. Всі ці роки Авдіївку утримували українські війська, які побудували там міцні оборонні укріплення. У жовтні дві тисячі двадцять третього року окупанти почали новий наступ під Авдіївкою. Вже наприкінці жовтня британська військова розвідка оцінювала, що Росія під час наступу на Авдіївку на Донеччині зазнала чи не найвищих втрат дві тисячі двадцять третього року. Командир третьої штурмової бригади подякував воїнам за гідний бій в Авдіївці. Андрій Білецький зазначив, що військові відходять, аби потім повернутись. Він подякував бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці в умовах кількісної переваги росіян в живій силі, в техніці, в снарядах.
Зробили все і навіть більше. Командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський також прокоментував ситуацію довкола Авдіївки.
Відповідно до отриманого розпорядження вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. У ситуації, коли ворог наступає по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів десять до одного під постійними бомбардуваннями, це єдине правильне рішення. Оточення не допущено, особовий склад виведено, наші воїни зайняли оборону на визначених рубежах.
Зазначу, лише вчора опублікували кадри, зняті бійцями третьої штурмової бригади в Авдіївці. Всередині заводу військові укриваються від постійних обстрілів противника, а медики стабілізують поранених навіть тоді, коли під час чергових кабів сиплеться стеля.
Хто казав, хто, хто казав жовту знімати? Підари вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони воно їбашать їх там, блядь, що криси. Парні, ви поняли задачу? Запакуватися максимально, блядь, ефективно.
Скільки на позиції?
Ну, блін, ну, ну, ну спортили мені, ну.
Да, давай, давай. Вони ввійшли в положення, вони знають, що е, у нас тут е, більшість в перший раз входять на позицію. От, і вони це роблять зараз там, кидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб е, там відбити якісь е, рубежі.
Плюс поступили нові бійці, з ними працювали, і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади, при тому успішно.
Пока котики. Зараз давайте, щоб повернулися з тиграми. Тигрики. Борода. Тримайте.
А напередодні окупанти застосовували фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу.